Доброго ранку, діти! Одна із найбільших чудес, створено людиною, це книга. З тих пір, як люди навчилися писати, всю свою мудрість вони довірили книгам. Книги відкривають нам світ, допомагають уявити минуле, заглянути в майбутнє. Шлях розвитку книги був дуже довгий і складний. Послухайте, малята, будь ласка, історію виникнення книги. Колись первісні люди жили в своїх печерах. Стіни печер вони використовували, коли хотіли щось намалювати, залишити повідомлення або розповісти яскраві події з життя родини. Люди одночасно прикрашали своє житло малюнками і залишали розповідь про події свого життя. Печерний живопис зберігається до наших днів. Згодом з'явилися глиняні дощечки. Люди брали сиру дощечку з гладкою поверхнею і палочкою видавлювали на ній текст. Потім дощечку сушили та опалювали в печі. Уявляєте, скільки важив такий глиняний лист? Глиняні дощечки були крихкими та важкими. Тому люди стали шукати інший матеріал. Який тільки матеріал не використовували люди для виготовлення книжок: листя та кору дерева, шкіру тварин, бамбук, шовк. Потім люди винайшли папірус, його використовували в давньому Єгипті, в інших країнах. Для виготовлення папіруса використовувалась водно-болотна рослина. Папірус називався. Для зручності зберігання аркушів папіруса склеювались у вигляді довгих-довгих шматочків. Вони були легкими та зручними. Щоб зберігати папірусні книжки, аркуші папірусу замотували. Літери на папірусі писали вручну.
Потім робили книжки з пергаменту. Перевага пергаменту над папірусом полягає в тому, що на пергаменті можна було писати з двох боків аркуша і використовувати повтор. З пергаменту почали вирізати звичні тепер аркуші, і з'явилися перші книжки. Писали великими літерами, чітко і гарно. Вважають, що папір винайшли в Китаї. Саме з початку виробництва паперу книжки почали масово використовувати. Головна причина – цей матеріал був значно дешевий. Ці книжки почали друкувати, а не писати вручну, і багато людей могли їх прочитати. Книги навчились люди зберігати. Скарбницями книг називають бібліотеки. Погляньте, малята, на книгу, чим вона розпочинається. Насамперед ти бачиш обкладинку – це обличчя або одяг книги. Це те, що зовні відрізняє від інших книг. Обкладинка з цупкого матеріалу називається палітуркою. Коли перегортаєш обкладинку, побачиш аркуші паперу, що з'єднує їх сторінками. Існують безліч різних книг і постійно друкуються нові та нові. Чому так багато книг потрібно людям? Тому що різні книги по-різному служать. Одні навчають, другі розважають, треті допомагають знайти потрібну інформацію. Ця книга розкриває світ природи, а ця розповідає про космічні мандрівки. Скільки у людей потреб, стільки різних книг. Ми знайомимося з книгами ще задовго до школи і не розлучаємось з ними впродовж всього життя. Я думаю, що у вас є теж найулюбленіша книга, яку вам читає мама чи татусь. Ось підходить моя розповідь до кінця. До побачення, дітки!